Хочеш покуштувати? Зарвав бися неборе, ото гепнуло. Уявіть собі, скільки лайна вони везли у тій звичайній ББМці типу мотолига. Нехай той сьогоднішній ранковий фаєр від пілотів птахів Мадяра Кліматим, що працюють народним оптоволокном на Донбасі та у Белгородській Народній Республіці, буде знаком оклику закриття збору двадцять п'ять мільйонів гривень на сто літаків-винищувачів, що реалізовано вашими зусиллями за дві з половиною доби. Збір закрито. Результат за нами. Емоції від пілотів щоразу як вперше.
Це мотор спереді, мотор нижче. Ух, їбади.
Хорош!
Чітко в мотор, ти бачиш?
А ну. Ого, ебать! Уху! Є! Хорош! Диви! О!
Маленький ядерний вибух.
А, Петюню!
Та це їбало, братан.
Пацанчики! Пацанчики!
Нормально.
Ситуаційно даже.
Бабахнуло добре.
Що? Ой, вибачте, мікрофон був включений.
<laughs>
Петро, це нормально, так і треба. Кажу, то ви організували міні-ядерний вибух.
<laughs> Так і зафіксуємо. Детонація дня двадцять шостого березня. Хоча день ще весь попереду, ввечері вийду з оперативкою. А поки у якості вдячності вам за вашу довіру, небайдужість та зусилля, ще одне фаєр-шоу хробачої консерви вщент забитої Б К та П М М. У виконанні Еф десять пілотами Клімчика БМПХ. Глибоке занурення. Йопчик і трохи терпіння. Які у вас очікування? Кілько раз гепне? Рахуємо. Пада, сука! Ніби й достатньо. Але... Чага-джага, повторний детонюрен. Чакабоні, то вже бонусом. Аджа, четвертий пих. Що за нах? Думаєте, все? Падабум, мазафака, як кажуть, відчхав на високій ноті, точнісінько, як урочистий вогнеграй. Дякую всім, хто підтримав збір. Слава Україні! Честь!